Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вечірня пожежа на об'єкті, назва якого не згадується ні в одному офіційному звіті. Немає географії, немає цифр, але є наслідок. Одне з російських таємних авіаучилищ повністю знищене. Вогонь пройшовся ангаром, гуртожитками, симуляторами. За непідтвердженими повідомленнями, серед загиблих курсантські групи молодих льотчиків, які ще не зробили жодного бойового вильоту і більше не зроблять. Що кажуть офіційно, МО РФ мовчить. Локальні джерела говорять про навчальну надзвичайну ситуацію, однак в кількох військових містечках матері терміново викликані до військкоматів для передачі особистих речей. Ніхто нічого не пояснює. Сказали, немає, просто немає мого Сашка, немає, повідомляє анонімна мама з Псковської області. Що сталося? За неофіційною інформацією, серія точкових вибухів в критичний момент переобладнання ангару. Частина персоналу встигла евакуюватися, але наймолодші курсанти були в казармі і ізольовані від сигналу тривоги. Об'єкт не мав активної ППО через статус закритого навчального. Чому це важливо? Це училище готувало майбутнє стратегічної авіації РФ. Сотні мільйонів рублів вкрадено в переоснащення симуляторів. Після втрати авіабаз тепер втрата тих, хто мав їх замінити. Висновок: ракети влучають не тільки в залізо, а й в майбутнє. Це вже не просто удари, це відрізання покоління, коли не залишають пілотів. Літаки просто стають уламками, пише незалежний військовий аналітик. А матері мовчать, бо немає ні місця поховання, ні форми, ні тіла, тільки офіційне мовчання. І це ще не все. Не так давно повідомлялось наступне. Росії стратегічна катастрофа після чергового випробування ракети «Орешник», яку Кремль позиціонує як гіперзвукову суперзброю. Стався фатальний забій навігації, в результаті чого ракета замість цілі повернулася у власний повітряний простір і вразила стратегічний об'єкт системи раннього попередження «Око». Те, що мало бути оком війни, перетворилось на осліплення. Це вже не зброя, це бумеранг. Що сталося? Інцидент трапився під час пуску одного з північних полігонів РФ. «Орешник» мав пройти над Каспійським морем і вразити умовну ціль в Середній Азії, але ракета втратила керування, змінила вектор. На висоті 30 кілометрів почала обертатись навколо власної осі. Після втрати зв'язку впала на один з найбільших охоронюваних об'єктів РФ «Око». Що таке «Око»? Це елемент системи космічного спостереження і попередження про ракетний напад. Розміщений в підземному комплексі, з'єднаному із головним центром ВКС РФ. Він забезпечує передачу сигналу про запуск ядерних ракет противника, працює у зв'язці з супутниками і радіолокаційними станціями. Є мозком російської стратегічної тріади. В разі глобального конфлікту тепер око не бачить, і ніхто не знає, скільки ще таких орешників не розуміють, куди летять. Наслідки – масштабна аварія і жертви. Дві зали комплексу знищено повністю, 140 загиблих, з них 23 офіцери стратегічного управління, понад 300 поранених, частина евакуйована під грифом «Особлива небезпека». Всі канали прямої комунікації з супутниками відключено на 36 годин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.